Лисичка та журавель. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе. Як для себе, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся лебедику. Журавель до кашки. Стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, листь та лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилискала. Вилискала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала. А більше нема нічого. То ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому і розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель. Наварив такої то смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків. Усього, усього покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже. Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика Голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Все дзьобом у глечик. Усе в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді каже Оце ж, каже, вибачай, лисуню, що мав, то ти виприймав. Та вже більше нічого не маю на гостину. Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася. Що й подякувать забула, як годиться чемним бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлям.